Верх наших капців ми будемо в'язати резинкою 1 на 1. І ось ця центральна петля на мисочку має у нас бути лицьова. Для того, щоб у нас гарний був естетичний вигляд, щоб наші капці красиво лягала ось ця ось перша, ось ця центральна косичка. А яка буде на п'ятці, це нам не важливо. П'ятка у нас вся резинкою просто зв'язана. Вона нам має значення тільки для розрахунку, ось ця центральна петля. І я вам скажу такий спосіб, як попасти в цю лицьову петлю. Якщо у нас кількість петель між маркерочками, а вона у нас з двох боків однакова, не парна, тоді ця петля на п'ятці центральна буде також лицьовою. А якщо кількість парна, як у мене 38, то ця петля буде виворітна. І в'язання у мене починається не прямо з цієї петлі, з центральної, а перед нею є ще одна петля. І я її буду пров'язувати відповідно лицьова, виворотна, лицьова, і далі пішла звичайна резинка. Перший ряд нам буде в'язати важко, тому я роблю ось тут додаткові кільця нашої Magic Loop, щоб коротенькі вони були. В'яжемо. Перша лицьова, центральна виворітна, лицьова, і далі наша звичайна іде, резинка 1 на 1. Пров'яжу з вами цей перший ряд, щоб показати вам, де я роблю ці кільця, як воно все йде. Так, пров'язала декілька петель, ще раз витягнула. Лицьова, виворітна.
Підтягуємо трошки петлі, щоб в'язання було більш-менш плотненьке. І ось у мене центральна петля, якраз вона гарненько лягла лицьовою. В'яжемо до кінця ряда і в'яжемо так ще один ряд на товстій пряжі. На товстій пряжі ми будемо починати вив'язувати збавляння в третьому рядку, а на тоншій пряжі в четвертому, а можливо навіть і в п'ятому. Тобто від підошви нам треба пров'язати десь півтора, ну якщо широка ножка, то до 2 см. В'яжемо самостійно і зустрінемось уже з вами в третьому рядку. Ми пров'язали резинкою 1 на 1 два ряда, і тепер ми будемо починати в третьому рядку вив'язувати збавляння зі сторони, де у нас мисочок. І для цього нам треба розділити петлі. Я то в'яжу вже по готовому капцю, але я вам розкажу. Для того, щоб визначитись, скільки нам треба тут в'язати, ми ділимо ось цю частину петель, які від маркера до маркера, на дві частини, ну, майже навпіл, плюс-мінус одна петля. Я вам розкажу, чого плюс-мінус одна петля. Того, що остання петля на збавляння у нас має бути лицьова, не виворотна, а лицьова. Тобто, якщо у мене 38 навпіл, це 19 петель, Але одраховую, цю я не рахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 19 у мене виворітна. Тобто мені треба або цю петлю додати до миска, або ось цю виворітну додати до сторони п'ятки. Я робила 18 петель. Від цього залежить висота нашого ось цієї частини задника, ну і довжина цього збавляння, тобто ширша ножка, вужча ножка. І з другої сторони так само. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Лицьова, вішаю маркер. Далі нам треба одну третину із оцих 18 петель зробити збавляння по 2 петлі в кожному рядочку і ще 2 третини по 4 петлі в кожному рядочку. Ділимо. 18 розділити на 3 – 6 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І тут тепер також у мене остання петля має бути виворітна, а перша петля другої частини збавлянь лицьова. Тому я тут додаю одну петлю і вішаю маркерочок. І тут так само. Центральну я не рахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і сьома виворітна. Ну і щоб не заблукати де, я вішаю маркерочок саме в цю петлю, яку я буду збавляти. Бо можна ж задивитись якийсь серіал. Отже, в'яжемо. Так, і я витягую тепер петлі ось тут одну. Десь, напевно, можна навіть дві залишити. Нашу спицю розвертаю. І ось тут дві петлі другу. Ну, а тепер уже в'яжемо.
Звичайними петлями резинку, так як ми в'яжемо резинку. Я в'яжу так, щоб петлі не перехрещувались. Якими я петлями в'яжу, якими мені зручно. Я не могла ніколи зрозуміти, які вони бабусині, класичні чи ще якісь. Як в'яжу, так і в'яжу. Як навчилась з дитинства, так і в'яжу. Але я так думаю, що якщо в'язати ці петлі схрещеними, то капці від цього не програють. Підтягую спицю. І продовжую в'язання. Перекидаю маркер. Також перші декілька рядків не дуже зручно, далі піде легше. Ще раз перекидаю маркер. Ось ми дійшли до центральної петлі, і біля неї у нас дві виворотних петлі. І тепер нам треба всі ці три петлі пров'язати разом так, щоб верхня петля центральна у нас була, щоб центральна петля у нас була зверху. Поки що зніму цей маркерочок. Можна в'язати ось таким способом, тобто зняти другу першу, потім пров'язати третю петлю лицьовою і одіти на неї ці дві петлі. Важко і незручно. Ось, це перший спосіб. Зараз я його розпущу і зразу покажу вам другий спосіб. І будете в'язати так, як вам зручніше.
Знову ж таки, три петлі. Одну петлю я перезнімаю на спицю не пров'язану і беру собі на допомогу гачок. Знімаю центральну, знімаю на гачок наступну петлю. Тепер розвертаю, перезнімаю із спиці цю петлю, що ми на спиці залишали. І через всі три петлі продіваю гачок і протягую нитку. Так зручніше. Нитку трошки поправляю і в'яжу далі. Знову ж таки перезнімаю маркер. Перезнімаю другий маркер. І перетягую спиці. Ось. Далі пішов четвертий ряд. Зараз я дов'яжу знову до середини і покажу вам ще раз, як я пров'язую цю петлю.
Ось, друзі, у мене тепер тут по центру три лицьових. Першу я знімаю на спицю, знімаю за задню стінку, щоб вона не була у мене перехрещеною. В другу, в центральну і в третю вводжу гачок, знімаю на гачок і цю петлю, і протягую нитку через всі три петлі. Ви можете, в принципі, робити любим зручним для вас способом. Там, де тоньша нитка, я в'язала звичайним способом, без гачка, без нічого. Тут без гачка важко. І в'яжемо далі лицевими і виворітними петлями. І далі ми зараз будете ви в'язати самостійно, а я собі тихенько, без вас, щоб не затягувати відео. І зустрінемося ми тоді, коли між ось цими двома маркерочками першими у нас залишиться одна ось ця центральна петелечка. В'яжемо. Забула вам сказати, по-перше, збавляння ми робимо в кожному ряду повністю, поки ми вив'язуємо капці, збавляння ми робимо в кожному ряду. Спочатку дві петлі, а потім 4. Ой, помилилась, забула зачепити петлю. І ось ці відстані, скільки ми відділили маркерами, це те, що треба записати, коли ви в'яжете перший капець. Ну, принаймні, я так роблю. Бо поки до другого дойде, можна забути. І потім рахувати, і це тільки втрачати час. Так що ось цю відстань треба записати, скільки ми відділили, і скільки ми відділили тут. І тоді вам легше буде зорієнтуватись. Ну і записати, скільки петель у вас вийшло між маркерочками. Ось, друзі, першу частину збавлянь я пров'язала. Між першими двома маркерочками у мене залишилася одна петля. І тепер ми будемо робити посередині в кожному рядку три збавляння. Перший раз ми будемо тут пров'язувати дві разом, потім будемо пров'язувати три разом так, щоб центральна була посередині, так, власне кажучи, як ми і в'язали. І тут ми знову будемо пров'язувати дві разом, так, щоб лицьовою петлею і тут, і тут, так, щоб лицьова петля у нас лягала зверху. Зараз я вам покажу, як ми будемо це робити. Витягую знову спицю.
І в'яжемо. Ось. І виворотна у мене, якщо я її пров'яжу за нижню частинку, буде перехрещена, тому я її перезнімаю і пров'язую лицьовою. Далі, так як я і робила, гачком пров'язую 3, маркерочок я вже знімаю, він нам тут не нужний. І один знімаю, і другий знімаю. Тут уже, в принципі, воно б то можна було пров'язувати і так, як зазвичай, без гачка. Але якщо пров'язувати частину так, частину так, то буде ось тут зовсім по-іншому лягати ось ці петлі. Я вам зараз покажу, я таку помилку зробила на першому капцеві, щоб ви не повторювали те, що я наробила. Ну, воно то, в принципі, не критично. Ось, і тут я знову пров'язала дві разом, тобто у мене знову тут посередині три лицьових петлі. Сподіваюсь, воно сфокусувалося і вам все видно. Ну і далі ми в'яжемо ряд так, як ми і в'язали резинкою. І так ми пров'язуємо ось такі збавляння, тобто з двох одну, з трьох одну, з двох одну, аж поки у нас не залишиться між маркерами три петлі, ось ця, три лицьових, одна, друга і третя. Зустрінемось ми, коли ми це пров'яжемо, в'язати ми будемо ви собі, а я собі. А зараз я вам покажу різницю між тим, як я ось тут все гачком, всі збавляння робила. І тут я робила зразу гачком, а потім пішла так, як зазвичай, спицями. Бачите, тобто, ну, воно то не дуже помітно, але ж я знаю. Ось, тут немає оцієї, ну, ось видно, подивилась, а тут є. І тут знову ось я зробила гачком, тут немає цієї полосочки. Ні, є, така ж я спицями зробила. Ось тут я тільки перші два рази зробила гачком, поки було це зовсім важко. Так що ось так. В'яжемо і зустрінемось, коли залишиться три петлі.
Ось, друзі, у мене між маркерочками три лицьових петлі. І пров'язана ось на таку висоту вже задня частина. І тепер що ми робимо далі? А далі ми будемо починати вив'язувати нашу опушку. Ну, або підгин, якщо не хочете, щоб він був пухнастий. Пухнасту нитку можна не додавати. Так, дві петлі лицьова виворітна, маркер я знімаю, він мені більше не потрібен. І тепер ми ці три петлі, так як ми і вив'язували разом з середньою петлею зверху, так ми їх і вив'язуємо. Витягую цю петлю, знімаю маркер. І тепер цю ж петлю я пров'язую разом з наступною петлею, так як я наче вирішила їх закривати. Причому пров'язую виворітною. Все. І тепер свої спиці я перетягую трошки інакше, бо будемо ми далі в'язати поворотними рядами. Тобто це у нас початок ряда і кінець ряда відповідно. І я витягую нашу петлю Magic Loop спиць посередині. І в цьому ж ряду я додаю свою нитку опушки. Отак я її складаю. І це буде перша петля. І пров'язую цей ряд лицьовими петлями. Першу знімаю і далі в'яжу всі петлі лицьовими. Також слідкую, щоб виворотні не перехрещувались.
І остання петля виворотна. Повертаємо роботу. І наступний ряд ми в'яжемо знову резинкою. Там, де у нас була лицьова петля, там ми і в'яжемо її лицьовою. А там, де була виворітна, ось тут була виворітна петля. Я її пров'язую виворотною, далі лицьовою, виворотною, лицьовою, виворотною. І таких рядів резинки ми пров'язуємо парну кількість, або 4, або 6. І це теж варто записати, скільки ви рядів пров'язали. Бо якщо воно без опушки, без лахматої нитки, воно видно. Якщо вона нитка ось така фантазійна, то потім дуже довго будете рахувати на другому капці, скільки ж ви пров'язали. У мене це 4 ряда резинки. І далі закриваємо звичайним способом, так як ми зазвичай закриваємо. Я не закривала ніякими голочками, нічим, вийшла гарна косичка. Зараз я дов'яжу до кінця ряда і покажу вам, яка косичка гарна вийшла. Щоб вийшла така косичка, треба зв'язати саме парну кількість рядків ось цього підгину. Якщо його взагалі не в'язати, ну буде край не такий щільний, він якби зміцнює край, не дає йому бути розхлябаним, не дає йому бути таким негарним. Зручніше буде одягати, зручніше буде носити.
Ось, і тепер, коли ми все зв'яжемо, воно буде хорошо відгинатись, буде все добре. Зараз я вам покажу на готовому. Ось, гарна косичка ось така у мене вийшла. І гарні капці. Зараз дов'яжу другий і ще раз зустрінемось з вами. Ось, друзі, мої капці готові. Залишилось обрізати нитку. Витягую сюди в петлю, заправити кончики і можна відправляти їх в спа-салон, в пральну машинку. Як показує досвід і зразочок, вовна розпушиться, закриються ось ці всі просвіти, і у мене будуть гарні теплі капці. Сподіваюсь, і у вас також. Це друга частина серіалу про капці. В першій частині я розказувала, як в'язати подошву. В другій частині ми з вами в'язали вверх. І в третій частині я покажу, як в'язати на пряжі, на якій не видно. Це буде пряжа букльована, а це може бути також Alize Softy і різна така фантазійна пряжа. І розкажу, чим відрізняється дитячий розмір від дорослого, які зміни. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мої соцмережі, а також проходьте, долучайтесь до групи в Телеграм. Якщо ви будете в'язати по моєму майстер-класу капці, я дуже вас попрошу надіслати мені фото або в Інстаграм в особисті, або в Телеграм в чат, щоб я хоч подивилась, як вийшло, не вийшло. Сподіваюсь, я все розказала. Якщо будуть запитання, пишіть в коментарях. Дякую всім за перегляд, дякую, що в'язали зі мною. Дочекайтесь третього відео. Всі взаємопов'язані покликання будуть в описах під відео, так само, як і покликання на мої соцмережі. Всім мирного дня!